Так. Доброго ранку всім, шановні трейдери. На зв'язку Вадим Миколайович. Прошу вибачення відразу за відсутність камери. Я думаю, це не є проблемою. Ми традиційно, як завжди, оглядаємо ринок, дивимося на те, що в нас є по економічному календарю, дивимося по технічному аналізу. В цілому потрібно почати з того, щоб перейти в економічний календар, подивитись на список новин на сьогодні. Відразу фільтруємо його під себе і дивимося, що у нас буде. Так. У мене сьогодні буде на розборі декілька валютних пар і декілька активів із фондового і сировинного ринку. Дивимось на сьогодні, що у нас є. Так, по новинам сьогоднішнього дня. У нас сьогодні що є? Так, у нас сьогодні, на сьогоднішній день це у нас середа, 5 число. Дивимось. О 11:00 буде новини по єврозоні, не особливо важливо, 11:30. Буде попередній нонфарм о 15:15, 15:30 по Америці. Тобто о 15:30 по долару і по канадському долару спостерігайте за змінами, буде підвищена волатильність. Далі. Із цікавих новин 16:30 по Києву, також пов'язано з Великобританією, 16:45, 17:00, 17:00, 17:30. Загалом дивимося, що у нас сьогодні. Тоді виходить о 15:30 єдиний календар, що сьогодні цікавий, це 15:15, 15:30 буде підвищена волатильність на американському доларі і канадському доларі. Це буде попередній нон-фарм. Також він вплине і на всі інші валюти, тому що американський долар є ведучою валютою. О 16:30 по Великобританії і Америці буде підвищена волатильність, пов'язана з композитними індексами.
І о 17:00 також буде підвищена волатильність, 17:00, 17:30 буде підвищена волатильність, пов'язана з ринком нафти, тому на WTI Brent також, якщо у вас будуть відкриті угоди, бажано їх буде захищати. В цілому з сильних новин, окрім того, що це попередні для нонфарму новини або щотижневі новини, більше сьогодні ніяких немає. Тобто тільки 15:30, тобто відкриття американської сесії, і ближче до закриття американської сесії, ой, ближче до закриття європейської сесії, це 16:30, 17:00, 17:30. Це ті години, в які буде підвищена волатильність на американському доларі, єдині часи, в які варто попіклуватись про свої угоди заздалегідь. Так, дивимося, що у нас є зміни по... Так, є. Продовжуємо. На графіку у мене зараз австралійська японська єна. Денний таймфрейм показує, що це у нас низхідний середньостроковий тренд. Ціна ось-ось може рухатись в корекцію. Тобто ми бачимо, що вона попереднім днем поглинула попередню свічку, пішла вже в корекційний рух. Можливо, ще день-два буде корекція для тих трейдерів, хто розглядає для себе середньострокові угоди. Можна розглядати для себе продажі невеличким об'ємом, для того, щоб можна було усереднитись в випадку, якщо корекція продовжиться йти вгору. Я намалював два рівні, один з яких 95.20, це верхній рівень, до якого вона може піднятись в корекцію, це 61 рівень по Fibonacci, і від нього намалював стрілочку, щоб вам було зрозуміло, що ми розглядаємо продажі в цьому тренді, а так як зараз ціна в корекції, вона може піднятися аж до того рівня. Покупки не рекомендуються, тому що це корекційний рух, але можна відкривати сели мінімальним об'ємом для того, щоб можна було усереднюватися або додатись по бажанню. Це австралійська японець. На 4-годинному таймфреймі, якщо ми глянемо на цей же графік, ми бачимо, що ціновий максимум вже майже торкається попереднього цінового максимуму, що частіше всього сигналізує про те, що ціна може розвернутися, далі піти до корекції. Тобто вона може зробити маленький відкатик, а після цього піти або відразу піти. Тим не менш, тренд низхідний, тому не варто розглядати для себе покупки взагалі поки що, як мінімум до того, як воно проб'є цей рівень. Наступний актив у мене австралійський долар, новозеландський долар. Денний таймфрейм показує, що це середньостроковий висхідний тренд і короткостроковий низхідний. Ціна двічі пробила 61 рівень по Fibonacci, але не закріпилась двічі. Якщо ми звернемо увагу на те, що зараз відбувається, то бачимо, що поки що ціна не намагається розвернутися в імпульс, хоча саме цього ми і очікуємо. Якщо не помиляюсь, то по MACD, MACD там спостерігається рух дивергенції, тобто, можливо, буде навіть зміна напрямку. А зараз ми очікуємо тут тільки точку входу. Точкою входу тут може бути або якась тижнева свічна комбінація, поки що ніякої такої свічної комбінації тут не спостерігається.
Щодо денних таймфреймів, навряд чи тут можна буде роздивитися якусь фігуру. Для тих трейдерів, які побачили в цьому сигналі щось схоже на подвійну вершину, вона вже відпрацювала по факту, більше з нею розраховувати не можна. Нижній рівень, який у мене намальований, це рівень 1.1045, це критичний мінімум, нижче якого вона не повинна спускатися. Якщо вона спускається, трейдери вже, вірогідніше всього, не будуть розглядати для себе покупки. Зараз точки входу ще немає, тому для тих трейдерів, які торгують відкладеними ордерами, це можна просто розставити собі для торгівлі по тренду далі. Поки що сигналу на розворот немає, він мав бути трішки раніше. Показав стохастичний індикатор, показав про те, що там має бути сигнал. Він непогано відпрацював двічі попередній раз, і цей раз він теж дав сигнал. Поки що сигналу немає на покупку, але розглядаємо, ще поки що розглядаємо покупки. Варто тільки дочекати сигналу. Новозеландський долар, японська єна. Денний таймфрейм показує низхідний середньостроковий напрямок. Ціна рухається те ж саме, що і в попередніх японцях. Бачимо, що ціна рухається в корекції. Тут уже більш краще видно щось схоже на подвійне дно, яке може відформувати початок корекції. Знову ж таки, є критичний максимум 85,65. Це середня ціна рівня, до якого може дійти корекція. Тобто для тих трейдерів, які торгують по напрямку, можливо, навіть без точки входу, можна розглядати для себе відкладені ордери на розрахунок з відбиття. Мінімальним об'ємом можна додатися, усереднюватись далі по тренду. Покупки не розглядаються зараз. Продажі можна відкривати, в принципі, або зараз, якщо ви розраховуєте на те, щоб перечекати корекцію, або дочекатись самої корекції. Це може бути до кінця тижня, може по факту ця корекція дійти до свого максимального значення, і там уже можна буде розглянути попередньо ще раз точки на продаж далі по тренду. Канадський долар, японська єна. Ідентична ситуація, думаю, пояснювати багато не потрібно. Ідентична ситуація, що йде середньостроковий низхідний тренд, ціна рухається ще поки що в імпульсі, на відміну від попередніх графіків. Тут немає змін, які би сказали точно, що корекція вже починається. Поки що це ще зберігається тенденція імпульса середньострокового тренду, але якщо продаєте, то не забувайте про те, що у неї є максимум, до якого вона може вирости, це ціна 106,55, 60 можна навіть взяти. Це ціна максимуму, до якого може вирости, якщо воно піде в корекцію, то може вирости до того рівня. Тобто трейдер розглядає для себе продажі з розрахунком на те, що корекція може початись в будь-який момент, тому що вона дійшла до мінімуму по коридору, якщо дивитись, дійшла до мінімуму, і від нього вона може, звісно, піти в якусь затяжну корекцію. Корекція може дійсно затягнутися на декілька тижнів навіть. Тому, якщо будете розглядати ці продажі, не торопіться їх відразу закривати, вони, можливо, провисять дуже довго, але поки що тенденція низхідного тренду зберігається. Наступний графік також пов'язаний з японською єною, це новозеландець, японець, денний таймфрейм, ситуація ідентична, тільки тут уже корекція більш зрозуміла, тому що тут ми бачимо, що поглинуло воно.
Якщо ми поглянемо на 4-годинний таймфрейм, то побачимо, що тут та сама ситуація, що і на попередньому канадці японці, тут ситуація ідентична. Для тих трейдерів, хто розуміється на диверсифікації. А звісно, усі угоди відкривати чисто на одній японській єні не варто. Але все ж таки виберіть із цих тоді активів, із усіх цих японських єн, виберіть той актив, який вам найбільш зрозумілий. Таким чином ви зможете зайти в один, максимум два графіка японської єни, а не в 4-5. І при зміні графіків на корекцію це не буде важче для капіталу в цілому. Тому новозеландець японець також розглядаються продажі, можливо, з корекцією, тобто можемо готуватись до усереднення те ж саме. Наступний графік у мене долар швейцарський франк. Денний таймфрейм середньостроковий низхідний, ціна в імпульсі. Можна розглядати для себе продажі з розрахунку знову ж таки на ту саму корекцію. В більшості графіків зараз іде корекційний рух або зміни напрямків, тому нічого дивного в тому, що зараз мінімум точок входу, нічого такого немає. Денний таймфрейм бачимо, що ціна рухається декілька днів в імпульсі. Можна розглядати для себе далі продаж як мінімум до ціни 0,8780. Це є найближчий мінімум, до якого вона може дійти, пробивши свій попередній мінімум, який у неї був 89,20. А що ми очікуємо? Ми очікуємо падіння як мінімум ще на 100 пунктів, але, можливо, поки вона буде до цих 100 пунктів проходити, вона ще намалює як мінімум одну корекцію. Тобто навряд чи вона прям чисто дойде цих 100 пунктів, очікуйте ще як мінімум одну корекцію на протязі тижня, двох. Якщо буде корекція, то ця угода затягнеться на 2-3 тижні, можливо, навіть. Якщо не буде корекції, то до кінця тижня вона могла би і закритись навіть цих 100 пунктів. Тому розглядаємо продажі по середньостроковому напрямку. Ціна зараз в імпульсі, точки входу немає. Орієнтуватись на стохастичні осцилятори не варто зараз. Тут, в принципі, графік візуально зрозуміло, що в нас є імпульсом, що корекцією. Тому просто очікуємо або корекцію очікуємо і заходимо далі на продаж, або просто продаємо з розрахунком на те, що імпульс так і не закінчиться. Ті, хто зараз продають, просто розраховуйте на хороші стоп-лоси мінімум за рівнем 89,70. А менше не рекомендується від слова зовсім. Тому долар швейцарець розглядаємо далі продажі по тренду середньостроковому. Долар норвежська крона. Тут уже імпульс пішов, а насправді він пішов чуть швидше, ніж ми розраховували. В середньостроковому тренді видно, що він низхідний, ціна рухається в імпульсі також 2-3 дні. Це пов'язано з рухом долара, з розрахунком на те, що часто виступає Трамп і розказує про ведення політичної діяльності, про замороження конфлікту. І це дуже сильно сказується на волатильності долара. Тому ті трейдери, які торгують на доларі, час виходить, що один із найкращих, тому що максимальна волатильність на доларі. Зараз ціна рухається в імпульсі, потенціальний рух у неї може бути ще до 1250 приблизно пунктів.
На що варто розраховувати? Варто розраховувати на продаж з очікуванням якоїсь можливої корекції, максимум там на тисячі до півтори пунктів від нинішньої точки. Тобто точка входу була трішки раніше, вона була буквально на пунктів 1000 раніше. Якщо ви ще розглядаєте цей актив далі по тренду або торгуєте в середньостроковий, можете розглядати сели з розрахунком на те, щоб закрити угоду по тренду. Стоп-лосси виставляється як мінімум за рівень 1.1950. Ну це прям критичний максимум, за який варто виставити стоп-лоси, якщо ви зараз будете продавати. Це буде порушувати співвідношення, але принаймні ви не втратите угоду в імпульсі. Тобто долар норвежська крона розглядаються далі продажі по напрямку середньостроковому денному. Долар шведська крона. Ситуація ідентична, він ще швидше пішов, ніж ми розраховували, тому по факту тут ситуація залишається та сама, що і на шведській кроні. Залишається у нього ще приблизно 1000 пунктів. На корекцію також про корекцію також не варто забувати. Ціна рухається в імпульсі, ми далі продовжуємо продавати. Після пробиття цього рівня, тобто 10.59.50, почались продажі. Хто встиг тоді продавати, то я впевнений, що він зараз додається. Хто не встиг, нічого страшного, якщо вона дасть корекцію, то ви зможете ще усереднитись. Якщо не дасть корекцію, то вона закриється чистими 1000-1100 пунктів. Тобто долар шведська крона можна далі розглядати для себе продажі в імпульс, але не забувайте про корекційний рух, тому що після декількох днів хорошого імпульсу може бути хоча б на якийсь там декілька днів і корекція теж. Тобто продовжуємо продавати долар шведську крону. Долар, сінгапурський долар. Тут у нас трішки часу побільше для імпульсу, у нас і місця побільше, тому що у нас залишається по-хорошому 100 пунктів, це як мінімум. Тобто у нас є декілька рівнів, один з яких знаходиться на ціні 1.3256. І наступний рівень десь приблизно на 1.3115. Тобто це потенційний рух всього цього напрямку найближчим часом. Точка входу була вчора. По стохастику точка входу сформована тільки сьогодні, тобто ви не втрачаєте точку входу в даному випадку. Середньостроковий низхідний, ціна рухається в імпульсі, продовжуємо продавати далі з розрахунком на те, що ціна дійде як мінімум до ціни 1.3255. І якщо там, можливо, дасть корекцію, дасть можливість усереднитися або додатись, і ще раз дасть імпульс до ціни 1.3115. Тобто потенційний рух від нинішньої точки, по-перше, це або 100 пунктів чистими, або 230-240 чистими. Беріть хоча б 80-90% від потенційного руху. Наступний у мене на розборі вже йде Розглядаємо фондовий ринок, це FTSE. Це середньостроковий низхідний тренд. Ціна знаходиться на, я би сказав, що це навіть довгостроковий висхідний тренд, але ми розглядаємо середньостроковий для простоти. Ціна рухається в імпульсі середньострокового напрямку в каналі. Потенційний рух виставлений, це ціна 90.90, і це рух виставлений по розширенням Fibonacci, тому що потенційного максимуму більше ніякого не можна видивитись. А декілька днів тому буквально був сигнал на точку входу, був сигнал на вхід в імпульс по середньостроковому напрямку. Цей потенціал ще до сих пір залишається. Якщо ми спостерігаємо за довжиною попередніх імпульсів, то по факту ми можемо спостерігати за тим, що йому ще є як мінімум куди йти цим же імпульсом. Потенційний рух як мінімум 1000 пунктів і впритик до 2 і 3, 2, 2300, 2300 пунктів. Тобто це покупки, які зараз розглядаємо ми. Не забуваємо про те, що цей тренд достатньо впевнено йде вже досить довгий час, і якщо почнеться корекція, будьте до неї завжди готові. Ми бачимо, як ціна тоді вийшла з боковика, і до сих пір вона тільки дає один цей один імпульс. Тобто з тих пір, як вона вийшла з боковика, по сьогоднішній день спостерігається лише один імпульс. Корекції ще не було ні разу. Лише ось такі маленькі корекційні рухи. Тобто FTSE, це Великобританія. Продовжуємо купувати далі по тренду. Сьогодні не забуваємо, що по Великобританії о 16 годині буде вже якась новина, і це може трішки вплинути на рух самого графіку. Тому якщо ви маєте вже прибутки на цьому активі, можете зафіксувати їх або замкувати, або перечекати, тому що на самі індекси це не сильно впливає, але може якось вплинути на сам напрямок. Тобто потенційно сильного руху вверх або вниз під час новини не буде, а от напрямок може потрішки зупинити. FTSE 100 продовжуємо купувати. S&P 500, багато запитань задають щодо S&P. Так, зараз він пішов в корекційний рух, він торкнувся попередніх максимумів, навіть обновив деякі попередні максимуми. Зараз це рухається короткостроковий низхідний напрямок, тобто він рухається менше 2 тижнів. Але чи можна в ньому розглядати продаж? Тільки якщо ви торгуєте в H1, H4, тобто в маленьких таймфреймах. Якщо ми поглянемо на H4, ми побачимо, що зараз ціна рухається в маленьку корекцію. Ця корекція може вирости ще на приблизно 5300 пунктів. Якщо трейдер розглядає для себе продаж, то розглядає він до найближчого з даної точки, то він може розглядати для себе тільки після сигналу стохастика, як мінімум. Ми бачимо, що попередній сигнал стохастика був ось тут. Перед цим сигнал стохастика був ось тут. Тобто стохастичний індикатор може дати декілька сигналів, і теоретично наступний сигнал індикатора ще не був даний. Це 4-годинний таймфрейм. Він може датись пізніше, він може взагалі не датись, тому якщо ви розглядаєте S&P, можна розглядати короткі продажі, але поки що максимум на 4,5 тисячі пунктів приблизно. Будьте готові до того, що ціна трішки виросте на тих самих 5-6 тисяч пунктів, що, можливо, дасть вам додатковий рух ще на приблизно 10 тисяч пунктів, якщо ви розглядаєте S&P в короткостроковому напрямку. Це для тих, хто торгує маленькі таймфрейми, H1, H4. На H1 тут розглядати нема чого, тобто тут ситуація не змінюється, вона навіть гірше виглядає. Теоретично немає сенсу на H1 навіть переходити. Тільки H4, він тут більш-менш зручний. Іде імпульсний рух зараз, можливо, почнеться корекційний рух. Якщо розглядаєте продажі, можете розглядати, але тільки з розрахунком на можливе усереднення. Наступний актив у мене це золото. Також багато запитань по золоту, чи змінився тренд. Насправді тренд ще не змінився, але він досить непогано намагається це зробити. На що варто звернути увагу? Якщо ми поглянемо на тижневий таймфрейм, ми бачимо, що ціна рухається ще до сих пір в імпульсі, але вона тижневою свічкою поглинула попередній тиждень, тобто цей тиждень, який зараз, теоретично має бути більше до спуску, але поки що конкретики в цьому немає. Можемо звернути увагу, як ціна в попередній раз відпрацювала по розширенню Fibonacci. Що може бути в подальшому? Якщо ми повернемось на денний таймфрейм, ми бачимо, що якщо б це можна було розраховувати як низхідний середньостроковий тренд, то зараз ціна малює щось схоже на повішеного на денному таймфреймі, що може дати сигнал на подальше падіння. Так як вона знаходиться за 61 рівнем по Fibonacci в короткостроковому напрямку, то вона сьогоднішнім днем може закритись і нижче, і тоді може ще очікувати будемо, що вона може впасти там за найближчий час на декілька, 5 на 10 тисяч пунктів. Поки що нема ще змін на низхідний напрямок. Тобто ця свічка знаходиться вище, вона може там закріпитись і піти далі до попереднього максимуму. А це як мінімум через 2,5 тисячі пунктів від нинішнього моменту. Це ціна 29,45 десь. Вона може до нього вирости з нинішньої точки за сьогодні. Якщо вона продовжить рухатись по розширенню Fibonacci, то від нинішньої точки вона може піднятись аж впритик до ціни 30 і 45. Ну, ми знаємо, що психологічним рівнем буде у нас ціна 30, тобто 33 тисячі рівно, а це приблизно через 8 тисяч пунктів. Тому, якщо розглядаєте покупки від нинішньої точки, приблизно ще на 7-7,5 тисяч пунктів вона може вирости чисто далі по середньостроковому напрямку. На сьогоднішній день у мене все. Слідкуйте за новинами, особливо при відкритті американської сесії. Зараз у нас в п'ятницю буде нон-фарм, будьте готові до нього. Спостерігайте за новинами, пов'язаними з інфляцією і ставкою, тому що вони являються показниками основними напрямків, зміни напрямків на майбутнє. Всім вдалих торгів, хороших, хороших торгів.